Слава Богу. Радий всіх бачити. Радий кожного, хто прийшов. І буду читати я Євангелія від Луки, 18 розділ з першого віршика. Хто має Біблію? Євангелія згідно Луки, 18 розділ з першого віршика. І він розповів їм притчу про те, що треба молитись завжди і не занепадати духом. Говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місці вдова була, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів. А згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюсь, і людей не соромлюся, але через те, що вдова оця докучає мені, то візьму оборону її, що вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: «Чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А як же Бог оборону не візьме своїх вибраних, що голосять до нього день і ніч, хоча й бариться він до них? Кажу ж вам, що він їм незабаром дасть оборону, та син людський, як прийде, чи він знайде на землі віру?» Проста притча. Ісус розказує, що потрібно завжди молитися і не занападати духом. Бо так буває деколи, що ми беремо приклад з дітей наших, що вони, коли моляться, вони вірять, що Бог їм дасть. Як казав Рувім, я ж, тато, молився, Бог нам дав. Думаю, невже тільки ти один молився? Ми всі молилися. Але в дітей є просто віра, і діти, вони... Бог чує молитву дітей, чує молитву і нас. Але Біблія говорить, що постійно молитися. Є такі молитви деколи, що ми молимося. От в мене є така одна молитва, я з 14 років її молюся, і ще досі не прийшла відповідь. А є така молитва, що може прийти там ввечері помолився, зранку прийшла відповідь. Деколи бувають такі випадки, що ми молимося, але нам воно не буде во благо. І тому Бог нам не дає його. Був час, коли Аліна була мала, каже: «Тату, дай мені ножа». Я кажу: «Ні, я тобі не дам ножа». А зараз вона бере ножа і ріже, все нормально, бо вона ж не мала. Так само Бог нам дає то, але якщо воно нам во благо. І тому нам варто молитися кожний день, Ісус молився цілими ночами, цілий день проповідував. Коли він спав, не знаю. Але Бог чув його молитву. І був випадок, що каже Ісус: слухайте, нагодуй давай тих всіх моїх слухачів. А учні кажуть: слухайте, тут зараз ми порахуємо, скільки треба грошей. Ну, треба там динарів 300. А що у вас є? Там у нас нічого нема. От є той хлопець, можемо... <laughs> Він нам готовий пожертвувати той хліб і рибки. Ісус каже, хай приносить. І після молитви нагодували. Це Боже чудо було. Бог учні нагодували, Бог благословив, нагодували скільки людей. Але по людській мірці воно це нереально, це не може бути таке. Ну, потім думали, о, добре, нам такого хорошого царя треба, на що нам працювати? Принесемо там 2 рибки, 5 хлібів. І не треба працювати. Але Ісус не хотів, він тоді сховався і, скрився. А вони хотіли що царем вибрати. Ну, добрий нам цар. Так що я вас прошу, ми молимося, ми всі молимося, і ми вірите, що Бог нас благословить, і ми отримаємо Його те, що ми просимо. Бог живий, слава Богу. Амінь.